Покажу вам далі, буде складатися з двох частин відео. Не буду монтувати, так і виложу вам дві частини. Це частина друга до першої. Такі бігонії. Я навчилась її вкорінювати, вона прекрасно вкорінюється. Це бігонія соленія жовта. Дуже гарно, пишно вона цвіте. Ось такі гарні корчики. Вже чекаю весни, вже малі підуть з школи на канікули. І поїдемо в село. І поїде воно все на ринок, все поїде на базар, буде продаватися. Так, це в мене диньки. Диньки, диньки, трошки повитягувалися, але щось залишиться. Я ще потім, може, щось досажу, подивлюся, ну вже пізніше. Так, це трошки цвітуть калачики. Тут в мене ще стоять це лагінарія на прививку. В общому бальзамінчики на краюшки стоять. Це сходить лагінарія. Дві касетки, тут 30 штучок на прививочку. Там далі перчик. Все. Зараз виключу підсвіточку. Ось, покажу вам, так буде більш видніше. Це лагінарія сходить. Така вже теж. Деяка ще сходить, деяка вже зійшла. Перчик такий стоїть вже гарненький. Розсаду зробили. Ну і покажу вам тут. Це бальзамінчики стоять в менших горшочках. Фуксія ампельна. Такі корчики є більші, є меншечкі. Росте. Сонечко появиться, вона прям піде в ріст. Це прямо стояча фуксія. Гарно так вона цвіте корчиками. Ось ампельна ще є. Далі стоїть капуста на розсаді. Сіяна вже ось така гарна величенька капусточка.
Суничка. Суничка червона. Суничка теж червона. Барханці. Це червона суничка, це сама перша сіяна суничка. Дивіться, які гарні корчики. Будемо весною висаджувати на нашу гряду. Це суничка біла, остання, що ми досаджували, досіювали. Теж вже такі гарні корчики. Тут десь між суничкою повинна бути клубнички, пару корчиків, по-моєму, тої, що ми збирали. Ну, я не знаю, чи вона прийнялася і де вона є. Я запомню, запомню, ну, і не запомнила. І не знаю, де вона є. Якщо десь буде, то добре, а ні, то ні. В общому, так. Ну і тут в мене кавунчики, котрі довші підуть на щеплення. Є кожного сорту такі прям витягнулися трошки. Ну, подивлюся теж, якщо мені буде не подобатися розсада, то я пересію. В мене є ще насіння, я все не висівала і пересію. Я сіяла половинку, посіяла, а половину залишила. Думаю, якщо буде щось не то, я потім пересію. Ось такі кавунчики. Трошки привиємо, а трошки буде рости так. У нас тривога. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Бережіть себе, не ігноруйте тривогу, я теж пішла. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока.